Від Національного університету імені Юрія Федьковича через історичні Чернівці. Що ще можна побачити крізь призму екскурсійного ретро-тролейбуса?
Насолодитися атмосферою Чернівців та розгледіти архітектурні пам'ятки історичної частини міста, що можна побачити крізь віконця екскурсійного ретро-тролейбуса. сімнадцятого грудня у Чернівцях почав курсувати відреставрований екскурсійний ретро-тролейбус номер двісті вісім.
Він відреставрований уже раніше, він ну, реставрований, але він не використовувався, оскільки він має гарний привабливий вигляд і він може стати такою родзинкою міста, то було прийнято рішення про те, щоб його використовувати в роботі.
Водій Дмитро Тулик працює на підприємстві сорок п'ять років. Каже, найбільше подобається спостерігати за реакцією дітей під час екскурсії.
Дивлюся по дзеркалу, дивлюся, що діти задоволені, такі раді, що вони їдуть. І я як їду, знаєте, цим тролейбусом, то всі приветствують тако. І я должен, знаєте, помахати, а вони ще мають, знаєте, особливо є, коли мама йде з дитиною, знаєте, і мама дитині каже на, насчет тролейбуса. А я увидів і вже допомагав. І вони засміялися, і мені приємно, знаєте, вони пішли в свою дорогу, я поїхав в свою дорогу.
Квиток на екскурсію ретро-тролейбусом першою придбала Наталія Бєлікова із Запоріжжя.
Мріяла про те, що я погуляю по Чер- по Чернівцях з індивідуальною екскурсією. Приїхала до університету, е, де навчається на першому курсі моя онучка, і побачила тролейбус. І е, зрозуміла, що це моє. Е, Ну, така вдача, я проїду по місту, побачу його і е, зовні, послухаю екскурсовода і зрозумію, що це. Бо про місто Чернівці чула дуже багато, але не вдавалося раніше мені сюди приїхати.
Поїздка триває годину. Маршрут прокладено від Національного університету імені Юрія Федьковича через історичну частину Чернівців. Вартість поїздки дві тисячі двісті п'ятдесят гривень за годину.
Для дорослих буде двісті гривень, для дітей до семи років безкоштовно, а від семи до чотирнадцяти – сто гривень. Він буде їхати старою частиною міста, охоплювати максимально історичні частини нашого міста. Він буде слідувати через Театральну площу, через Соборну площу, через Садову, Головною, будинок Корабель, Центральна площа, трамвайчик, основні місця, ну і університет, звичайно.
Екскурсовод розповідає про цікаві факти Чернівців під час маршруту ретро-тролейбусом.
Сама принада Чернівців якраз і полягає в тому, що стара частина міста, вона дуже така камерна. І оцей проспект, ну, от, от проспект – це не характерна вулиця для Чернівців, і більше, власне, таких проспектів і не будували.
Ретро-тролейбус курсує кожні вихідні. Квитки на екскурсію можна придбати на місці у водія тролейбуса. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.